Залізяччя знову атакувало столицю цієї ночі. Більше 2 годин московити запускали на Київ шахеди і ракети. Але всі цілі українські захисники неба знищили. За даними мера Києва Віталія Кличка, під час атаки ніхто не постраждав, також не зафіксовано жодних руйнувань. Щоправда, через падіння уламків у Подільському районі горіла трава. У Київській військовій адміністрації повідомили, вночі в небі над Києвом та навколо столиці сили ППО виявили та знищили 30 повітряних цілей різного типу. Цього разу ворог атакував одночасно крилатими ракетами зі стратегічної авіації та дронами «Камікадзе».
Отож, Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, вітаю, Вадиме.
Сьогоднішня ніч знову не обійшлася без російської атаки. Можете детальніше розповісти, що на цей момент відомо, оскільки я бачив, що офіційної позиції ще не виставлено в мережі, тому що на цей момент ви знаєте про нічну атаку?
Ну, власне, є попередні дані. Ми уточнюємо зараз інформацію, тому що для нас принципово, щоб було дійсно вказана точна кількість власне ракет, яких атакували, дронів. Поки що це 15 крилатих ракет та 21 БПЛА за попередніми даними. Зараз буде інформація зібрана, уточнена, і ми, зрештою, оприлюднимо, як завжди робимо в інфографіці, звідки летіли, куди летіли, дамо точно. Ну, попередньо скажу, що летіли крилаті ракети з Каспію, це було глибоко вночі, так близько 3-ї години, як зазвичай противники атакує крилатими ракетами. Ну, дрони летіли з півдня, ну, використовуючи і рельєф місцевості, і Дніпро, і так далі. Таким чином відпрацювали протиповітряна оборона в центрі країни. Епіцентром атак знову був Київ, Київщина. Таким чином, попередньо, ще раз наголошую, всі цілі було збито. І зараз чекаємо офіційних даних, можливо, там будуть певні зміни. Тому ми і не поспішаємо давати, ми ж не Росія, яка збиває в тиждень по 5, 6, 7 літаків наших в своїх зведеннях. Тому ми маємо давати чітку, достовірну інформацію.
Ну, на мій суб'єктивний аудіопогляд, якщо так сказати, в Києві цієї ночі було трошки тихіше, ніж кілька попередніх ночей. Тобто з цього я робив вночі висновок, що менше летить. Чи є пояснення, чому менше? У них закінчується, чи це якась така тактика більше, менше і хвилеподібно вони намагатимуться нас розхитати?
Ну, бачите, дивлячись, чим атакують. От попередній раз це була балістика. От балістику, ну, бачите, треба збивати на дальніх підступах не можна, тому що дальність ураження того ж самого Петріота, ну, невелика, кілька десятків кілометрів. Ну, вже ракети крилаті можна збивати не лише цим комплексом, а й іншими комплексами, навіть мобільними вогневими групами, так, авіацією. Тому крилаті ракети можуть збивати ще й на підступах. Але ну, на підступах маю на увазі до столиці, до об'єктів, які вони можуть вражати. Крилаті ракети ми збиваємо, ви знаєте, з якою ефективністю.
От таким чином противник дійсно атакував саме крилатими, заходили вони з північного напрямку і таким чином, намагаючись ввести в оману нашу протиповітряну оборону, десь кружляли там в цих областях, тобто заводили, ну, хоч хотіли, як то кажуть, ну, ввести в оману, я вже сказав так. Таким чином відпрацювали успішно і чекаємо зараз остаточних даних для того, щоб їх оприлюднити.
Пане Юрію, а з північного напрямку це звідки? Бо у нас на півночі і Росія, і Білорусь.
Ну, наразі противник атакує з Росії. В принципі, нема потреби особливої. Раніше, десь, може, півроку, ну, коли почали атакувати дронами, там спостерігалося із Росії зальоти цих ударних БПЛА. Ну, зараз, от, власне, з осені не видно того, що противник застосовує своє озброєння з території Білорусі. Зазвичай це Брянська область, зазвичай це Курська область і так далі.
Як ви оцінюєте загрозу наступних атак? Чи бачите якусь системність у російських оцих нічних і взагалі не обов'язково нічних, але повітряних атаках?
Ну, бачите, противник, зрештою, ну, не має те озброєння, яке має, він його застосовує постійно і останнім часом робить це, ну, як нетипово, так, має на увазі атаку балістичним озброєнням, це іскандери, і балістичні іскандери М, і крилаті К. І цими іскандерами він б'є в той час, коли, ну, думає, що ми цього не очікуємо. Так? Але, як бачите, іскандери так збиваються, ну, як у небі столиці, так і на підступах. Тому от це й можна сказати, що от, власне, такий несистемний у них підхід, тому що, як правило, дронами камікадзе атакують вони з 23-ї години, ну і летять вони десь близько до 4-ї ранку, вони кружляють, і ми полюємо на них по всій території країни, а крилаті ракети летять уже вночі, там можуть з першої, з другої, з третьої години вилітати. Що нове, це зрозуміло балістика. З балістикою треба, ну, боротися, так, з нею борються, знаєте, які системи.
Ну, от я якраз про балістику ще хотів спитати. Ми збиваємо балістику завдяки новим системам протиповітряної оборони, які у нас є. Але росіяни заповзялися і далі на Київ запускають балістику, хоча її знову збивають. Який сенс їм запускати цю балістику, знаючи, що Київ прикритий? Вони хочуть довести, що можуть пробити щит, чи вони просто в такий спосіб тримають біля Києва значну частину ППО нашої?
Ну, такий самий, мабуть, сенс застосовувати балістику, як і застосовувати крилаті ракети, шахеди. Ми ж теж їх збиваємо. Але противник хоче домогтись своїх цілей, хоче щось уразити таке в столиці, так, хоче виснажити наше ППО. Це зрозуміло, що на це все ми витрачаємо ракети зенітні керовані, які для нас, ну, ціною життя, так би мовити. Тому противник намагається і це робити. Ну і плюс тримати в напрузі, сіяти паніку. Це одна з таких цілей, теж одна із основних цілей, тому що, ну, телевізор російський, він требує зрелищ для населення, яке хоче бачити Україну в такому от, власне, режимі.
Ну, а та, видовище вони не зроблять, то намалюють собі в статистиці. Дякую, пане Юрію, за те, що змогли до нас долучитися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був на зв'язку з найновішою на цей момент інформацією стосовно чергової нічної атаки росіян на Україну.